Інформація по озимій цибулі. Це для тих, хто у нас вже зробив замовлення. Сьогодні 19 вересня. Починаємо робити формування по відправці попередніх замовлень. Сьогодні щось і поїде. В першу чергу їде та цибуля, яка із засобами захисту, із добривами, тобто не з смородиною. Буде воно сьогодні-завтра відправлятися. Ті, хто замовив в Полтаві, можна приїжджати, ми вже перетелефонували на 20 вересня. Можна забирати свої замовлення. Потім ті замовлення, які із саджанцями смородини, їдуть туди на Мачухи, там, де ми будемо копати смородину на село, і там воно буде формуватися разом із смородиною. Це орієнтовно протягом тижня, там півтора, в залежності від того, як ми будемо два, як ми будемо відправляти ту смородину, плюс-мінус там підв'язане. Тобто, якщо іще ви хочете там щось дозамовити до смородини, щоб не переплачувати зайвий раз за додаткові посилки, то можна все це до смородини докласти. Приблизно так. Буду ще далі все це зорієнтовувати по сортам, по наявній цибулі до дівчат. Он Дар'я Володимирівна, Маша займаються там. Та помахайте чи що. О, як хвацько махають своїми кульочками на руках. Та й таке, гарно врожай, мирного неба, дебелих спин. Сезон офіційно начався. Ідемо по шампанське.
Мене забули.
Тебе забули. Карина Олексіївна там возмущає. Та як тебе в трясці забудеш, ти не закриєш.